Олексію, вітаю. Вітання усім глядачам, хто зараз дивиться марафон «Єдині новини». О 12-й за місцевим часом і об 11-й за Києвом мають розпочатися двосторонні американо-українські перемовини. Це відбувається, це вже позитивний сигнал. А от чого очікувати, хто саме сьогодні зустрінеться за столом перемовин, про все по порядку. Поки чекаємо на старт перемовин і спробуємо все ж показати глядачам протокольну частину цієї зустрічі, принаймні початок, бо це все ж цікаво, як це відбуватиметься тут у Джидді. Тож, сьогодні о 12-й за місцевим часом за одним столом зустрінуться дві делегації. Українську сторону представляють керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров і заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Як бачимо, зі складу делегації обговорюватимуть як суто дипломатичні, так і військові питання. Американську сторону і делегацію очолює державний секретар Марко Рубіо. Разом із ним радник президента Сполучених Штатів із безпекових питань Майкл Волц і також довірена особа, дуже близька особа до президента Сполучених Штатів пан Віткофф. Як знаємо, його посада – це посланець із питань Близького Сходу. Втім, знаємо, що він також був на перемовинах між американцями та росіянами. Важливий нюанс для глядачів зазначу, що в американській делегації поки що не бачимо ми спецпредставника по Україні Росії Кіта Келлога. Тож достеменно невідомо, чи він буде, але сигналів з Вашингтону, що він був долучений до цієї зустрічі, поки що немає. Насправді маємо обмежену інформацію, та й важко спрогнозувати, як довго триватимуть ці перемовини, яких точно питань торкатимуться. Утім, як чули ми сигнали із Вашингтона і Києва, очікування позитивні, бо до цієї зустрічі готувалися фактично у кулуарах і поза камерами. Тобто цей формат – це вже вершина айсбергу. Більшість питань обговорювалася, звісно, що поза медіями. З української делегації я поспілкувалися із нашими представниками. Кажуть, настрій бойовий сюди до Джедди вони разом із президентом прибули напередодні ввечері. Як знаємо, голова держави разом із своєю командою мали зустріч із наслідним принцем, де, зокрема, піднімали питання обговорення, як досягти миру справедливого і стійкого для України. Ну і також президент акцентував увагу на обміні полоненими, що це важливо для України питання. Знаємо, що Саудівська Аравія вже ставала певним посередником і допомагала Україні повертати своїх людей. Ну і також американська делегація прибула напередодні. Знаємо, що Марк Рубіо також зустрічався із наслідним принцем Саудівської Аравії. Утім, це все відбувалося учора. Наш акцент же ж на сьогоднішній події. Чого чекати від зустрічі? Важливий нюанс, що Київ сюди приїхав із пропозиціями і чіткими намірами показати, що Україна понад усе хоче миру, як зазначав президент, готова 24/7 працювати із партнерами Сполучених Штатів і Європи. І першим кроком до цього справедливого миру може стати пропозиція України зупинити вогонь у морі та небі. Тобто перестати обстрілювати ракетами, шахедами, кабами територію України по цивільним, продовольчим, енергетичним об'єктам. Ну і Україна також фактично припинить повертати війну на територію Росії. Цей варіант перемир'я, так званого, підтримують у Європі. Знаємо, що таку ідею також висловлював французький президент. Це такий вид перемир'я, його насправді буде легше відстежувати, хто його порушив. Ну, тому що якщо одна сторона запускає ракету, то маємо точні докази. На відміну від того перемир'я, яке б хотіли Сполучені Штати по усій лінії фронту. У нас лінія зіткнення понад 1000 кілометрів, і досі невідомо, хто ж може відстежувати це перемир'я. Серед інших питань на порядку денному це, звісно, обговорення відновлення військової допомоги та обміну розвідданими. Вчора дорогою сюди до Саудівської Аравії державний секретар коментував це питання з обережним позитивом і казав, що від цієї зустрічі справді може бути швидко розблокована військова допомога і обмін розвідданими. Зокрема, про це натякав і президент Сполучених Штатів також напередодні. Ну і, звісно, ще одне питання порядку денного – це обговорення угоди про копалини, як ми звикли її назвати у народі. Поки що немає сигналів, що на базі цієї інформації, на полях цієї зустрічі ця угода буде підписана. Втім, обговорення буде. І, в принципі, є уповноважена людина з української сторони, хто міг би підписати цю угоду. Це наш міністр закордонних справ, уряд його уповноважив. Тож, якщо буде політична воля, це, в принципі, можливо. Ну і також позитивні очікування від цієї зустрічі озвучував вже згаданий мною Стів Віткофф. Він казав, що сподівається, що президент України повернеться до Вашингтона, аби підписати цю угоду. Каже, що для цього поки що складаються всі вимоги. Ну і загальна позиція Сполучених Штатів неодноразово озвучена. Тут вони хочуть почути, чи справді Україна готова до моря, побачити, на які поступки ми можемо піти. Але я зазначу, що позиція президента Зеленського неодноразово озвучено не лише цього року, впродовж усього повномасштабного вторгнення, що Україна ніколи не піде на здачу суверенітету території та, власне, роззброєння, про що Наполягає Кремль. Щодо зустрічі із росіянами, також зазначу, як нам раніше пояснювали в МЗС, що зустрічі тут нашої делегації з росіянами точно не планується. А от і американська сторона із представниками Кремля, в принципі, може зустрітися. Утім, офіційної інформації і офіційних підтвердження поки що про це нема. В Кремлі це спростовували, а у США поки що не підтверджували і не спростовували. Ми лишаємось тут у Джидді, працюємо і, як обіцяли, спробуємо зробити все, щоб показати початок цих доленосних для України перемовин. Колеги.
Пані Олено, дуже дякую вам за докладну розповідь. Погоджуюся, абсолютно доленосним може стати сьогоднішній день. Це наша колега Олена Чернякова, кореспондентка телеканалу «Ми Україна» із Джидди, де, як ви знаєте, сьогодні відбуватиметься зустріч делегації України та США вже трохи більше ніж за годину. Дякую вам.